Попри те, панове, що автор цього відео готовий в цілому погодитися із більшістю думок Ірини Фаріон, висловлених із національного питання на власному YouTube-каналі, спробую спростувати її деякі, на мою думку, помилкові постулати. Комусь це може здаватися невчасним, позаяк вона опинилася в ролі дисидента. Але мені здається, що завдяки цій ролі вплив Ірини Фаріон на суспільство суттєво зріс. Як казав Анатолій Матвійчук, в шоу-бізнесі мінуси і плюси плюсуються. Отож саме на часі відділити зерно від полови. Але насамперед спробую дати відповідь на питання, чому Ірина Фаріон так часто потрапляє в скандали. Адже на її YouTube-каналі є відео з такою назвою. У цьому відео, яке я, до речі, не дивився, викладена її власна версія, під вплив якої не хочу потрапляти, а буду оперувати лише астрологічними чинниками. Ірина Фаріон народилася у Львові 29 квітня 1964 року о 14 годині 30 хвилин. Негативний фактор полягає в тому, що місяць у її гороскопі перебуває у з'єднанні із проблемною зіркою Антарес та із точкою власного апогею, яка має в астрології назву Ліліт. Тобто народженим цього дня важко контролювати власні емоції. А Ірині Фаріон особливо важко, адже з'єднання місяця із зіркою Антарес, як правило, посилює здатність ненавидіти і ненавидіти не розумом, а емоціями. Але все це не мало б виплескуватися на поверхню, якби в першому полі Ірини Фаріон не опинився Уран, планета, яка утворює опозицію з Сатурном і квадратуру із місяцем. Це комбінація вроджених революціонерів. Насамперед така комбінація надає нативу вибуховости. Зустрівшись з подразником, людина вибухає ще до того, як встигла щось подумати. Психологи таку рису характеру називають підвищеною імпульсивністю. Опозиція Урана з Сатурном вказує на зіткнення несумісних інтересів, частина яких пов'язана із консерватизмом, а інша частина із радикальним новаторством. А позаяк Сатурн володіє в гороскопі п'ятим полем, яке, зокрема, відповідає за шоу-бізнес, скандали з Іриною Фаріон найчастіше відбуваються у шоу-бізнесі.
Вона у цих скандалах може мати рацію, але це не стає помітним за зовнішньою формою власної манери висловлювати свої думки. Я не буду тут розповідати про інші констеляції цього гороскопу, зауважу лише, що решта аспектів у ньому позитивні. Чому не буду розповідати, тому що саме висвітлена частина гороскопу Ірини Фаріон є доречною до теми. А тема така: помилкова концепція Гоголя в інтерпретації Ірини Фаріон. Цю концепцію пані доктор наук виклала у своєму інтерв'ю телеканалу «Рада» у 2017 році, і з того часу її думка про Гоголя завоювала собі місце під сонцем у нашому культурному середовищі, незважаючи на те, що у висловлюваннях про Гоголя Ірина Фаріон часто суперечить сама собі. Проте цього ніхто не помітив. Помітили лише її негативне ставлення та різкі вислови на адресу письменника, якого вона визнає українським генієм, проте чомусь вважає зрадником. Упереджене ставлення до Гоголя змушує Ірину Фаріон приписувати йому ті гріхи, в яких Гоголь ніяк не винен, гріхи, які приписали йому москалі у своє виправдання. Наприклад, у цьому випадку, де вона говорить про самогубство Гоголя.
Заглибившись в історію його роду, ми не знайдемо відповіді на запитання, чому цей геніальний чоловік не дочекався смерти від неба, а сам собі цю смерть організував.
Але це є теорія російського літературознавства, панове, яка суперечить фактам, про які Ірина Фаріон мала б знати. Факт перший. У своєму заповіті Гоголь написав, аби по його смерти поховання відбувалося не раніше, аніж за тиждень після події. Москалі ж поховали його за своїм звичаєм дуже швидко. А під час ексгумації тіла Гоголя виявилося, що його кістяк повернутий обличчям донизу. Офіційна російська наука це намагається спростувати, але існують свідчення очевидців ексгумації, людей відомих. Причому йдеться про самих же росіян. Тобто Гоголя поховали живцем. Він знав про власну схильність до летаргії і саме тому написав цей заповіт. Письменник Едгар По, який народився того ж таки 1809 року, що й Гоголь, Також страшенно боявся бути похованим у стані летаргічного сну, про що й написане одне з його оповідань, де в основу покладена реальна історія, коли автор спав у кубрику на пароплаві, а прокинувшись, подумав, що його поховали живцем. Свою упередженість пані доктор демонструє відверто. Порівнюючи Гоголя із Шевченком, Ірина Фаріон називає його не інакше, як на прізвище, а Шевченка не інакше, як Тарасом Григоровичем. Це пасувало б виховательці в дитсадку, яка учить дітей відрізняти буку від цяці, але не професору, який має бути об'єктивним, нехай і не літературознавцю. Появу творів Гоголя на українську тематику Ірина Фаріон пояснює його гонитвою за літературним успіхом. При цьому з її слів випливає, що нібито москалі у відповідну добу були до безтями закохані в українську культуру, що, звичайно ж, є суттєвим перебільшенням, м'яко кажучи, пряма мова.
Його цікавить етнофольклорна основа, бо тоді в Москві, в Петербурзі це було надзвичайно популярне. Він потрапляє в хвилю малоросійське модне, і це треба їм показати. І так твориться його ось цей цикл українських тематичних творів.
І залишається незрозумілим, як це твердження узгодити з тезою Ірини Фаріон про Гоголя, який мріє, мовляв, на відміну від Шевченка, не про літературний успіх, але винятково про кар'єру петербурзького чиновника.
Так от, якщо Гоголь змалку готував себе до кар'єри, кар'єри передусім юридичної, то Тарас Григорович ніколи не готував себе до чиновничої посади. А цей мав приклад одного свого родича, я забула, як його прізвище, який, пані Наталю, дослужився до неймовірно високої посади в Російській імперії. Він був міністром юстиції. І фактично там, в цього його родича, тривало усе дитинство Гоголя. І він вимальовував собі свою модель життя. Кар'єра, успіх і абсолютна і повна вмонтованість в Російську імперію.
І взагалі Гоголь у концепції Фаріон України цурається, через це, мовляв, він і збожеволів. Але Гоголь не збожеволів, пані Ірино. Він від дитинства страждав легким психічним розладом, маніакально-депресивним психозом, тож не знаходив спокою інакше, аніж у подорожах. А такі психічні розлади – це зовсім не те, що божевілля, позаяк вони не впливають жодним чином на розумові здібності. А власне, як могло бути інакше, якщо він за мить до народження зазнав такого потужного стресу, про що ви й самі розповідали у своєму інтерв'ю.
Вирішили вже ту третю дитину народжувати у помешканні лікаря. Спорудили воза, запрягли цього воза волами, постелили там багато сіна і помістили там найбільший скарб маму Гоголя. І от уявіть собі, їдуть вони до маєтку цього лікаря, де має народжувати мама Гоголя. І тут воли ні з того, ні з сього зриваються і на страшенній швидкості залітають в ріку. І під час цього влітання волів в ріку відбувається процес народження ось цього хлопчика.
При цьому залишається незрозумілим, як можна узгодити твердження Ірини Фаріон про те, що нібито Гоголь прагнув служити Російській імперії, та її ж твердження про те, що він її нещадно висміював.
Містичність Гоголя в іншому, у тому, що цей чоловік на підсвідомому рівні розумів свій зв'язок з Україною, але у будь-який спосіб цей зв'язок намагався обірвати. Україна віддалялася від нього. І казав, що там він знаходить спокій, тому що там він відзнаходить своє коріння. Те коріння, яке він сам собі так потім підтяв, служачи Російській імперії. Гоголь не з примусу їде до Петербурга, його туди рве кар'єра, кар'єра правника. Але перед тим, пані Наталю, він пише твір приголомшливої сили, який можна читати, ну, кожного місяця, перечитуючи ненастанно. «Ревізор». Яка сатира і який гумор, і яке висміювання, і яке знищення Російської імперії. Кожен російський чиновник себе побачив у головних героях. Ну, росіяни зрозуміли, що властиво це небезпечна людина, це людина неймовірно талановита, це людина, яка ніби пише їхньою мовою, але пише винятково проти них і висміює саме їх. Коли ти читав ті твори, ти розумів, що це какая-то странная страна. Розумієте? І сам ж цар Микола себе у цьому всьому впізнав і вигукнув: «Ей да, написав мене там, висміяв мене». Те коріння, яке він сам собі так потім підтяв, служачи Російській імперії.
Але всі суперечності у висловлюваннях Ірини Фаріон легко пояснити її прагненням бути об'єктивною, а водночас покарати Гоголя за другу редакцію Тараса Бульби, про яку вона говорить так.
І тут раптом, 1842 рік, виходить нова редакція Тараса Бульби. Зовсім інша редакція Тараса Бульби із знаменитими словами на честь Російської імперії, російської землі. І Тарас Бульба вмирає із закликом рятувати руську, не руську землю, а фактично Російську імперію.
На думку Фаріон, Гоголь, доповнивши Тараса Бульбу в другій редакції, зробив це на догоду Погодіну, причому за солідні гроші. Це її версія, яку важко спростувати, Так само, як і важко довести. Але не лише Ірина Фаріон, але й багато наших патріотів вслід за нею не готові простити Гоголю передсмертну промову Тараса Бульби, яку Укрінформ називає апофеозом імперського патріотизму. Маються на увазі ці слова, звернуті до поляків. Зачекайте, прийде час, час настане, і дізнаєтеся ви, що таке православна руська віра. Уже й тепер чують далекі та близькі народи, піднімається із руської землі свій цар, і не буде у світі сили, яка б йому не підкорилася. Мене дивує, панове, як могло статися, що стільки освічених людей читали цей уривок, і ніхто до цього часу його не зрозумів. Усім очі ніби відвело, як кажуть у народі. Ключові слова тут прикметник «свій» і вислів «руська земля». У 17 столітті, коли відбувається подія повісті, вислів «руська земля» застосовувався винятково до України. Росія ж називалася «земля московська» чи «Московське царство». У Московському царстві вже давно були свої царі, тому якби Гоголь припустився анахронізму, назвавши Росію Руссю, вислів був би таким: піднімається із руської землі цар. Не було свого царя лише в Україні. Отож прикметник «свій» тут явно вказує на те, що Гоголь звертається до невідомого тепер пророцтва про українського царя, пророцтво, в якому сказано, що цей цар буде апостолом правди і науки, про що, власне, й писав Шевченко. Дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки? Таким чином, якщо Гоголю й заплатили за другу редакцію Тараса Бульби, то заплатили помилково, позаяк він у цьому так званому апофеозі імперського патріотизму виявив найщиріший національний український патріотизм, надію на майбутній розквіт України, що, власне, і єднало Гоголя із Шевченком. Щодо Ірини Фаріон, вона готова передати анафемі навіть Нестора Літописця, тільки за те, що його повість временних літ не збереглася до нашого часу в оригіналі, та за те, що москалі переписали цей літопис, вставивши у нього вигідні їм інтерпретації, тобто мається на увазі Лаврентіївський та Іпатіївський літописи.
Гоголь хотів написати історію України. Він же ж розумів, що він українець. І він вважав, що серцем української історії зовсім не є українські літописи. І він дуже слушно зауважив, от ці всі нестори, вони так скомпілювали нашу історію, що ми довіряти їм не можемо. Розумієте, яка класна оцінка міфологічно створеного Нестора-літописця. От він нам такі добрі літописи понаписував.
Своїх геніїв ми не дамо викинути на смітник історії лише з тієї причини, що наші мовознавці погано знають історію, а історики води в рот набрали.